Йоу, привіт! Як тебе звуть?
Роман.
Прізвище?
Біленький.
Біленький, клас. Скільки тобі років?
14.
14. Скільки з них ти займаєшся фріраном?
4.
В тебе є якийсь бекграунд в спорті, крім фрірану?
Так, я займався раніше гімнастикою.
Скільки років?
7.
Твій dream trick.
Дві зади на землі.
Хто твій тренер?
Максим.
Що потрібно, щоб стати крутим фріранером?
Качатися і мати гарного тренера.
Серйозно? Ні, от серйозно, як ти думаєш? Рома, як ти думаєш?
Ну, так і думаю.
Так і думаєш?